Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і медитації над ним. Сьогодні, так як мене вже не раз просили слухачі нашого каналу, щоб пригадувати про потребу ставити лайки і так само писати якісь коментарі, чи теж поширювати в соцсетях наші відео. Хочу пригадати це на самому початку і попросити про це зробити, бо <clears throat> ну, в такий спосіб ми змушуємо цей YouTube працювати на євангелізацію. Тому, ну, будь ласка, можна натиснути там клавішу «Подобається», да, написати плюс-плюс і вистачить вже як коментар. Да, бо багато людей дивляться наші ролики, так зайдуть, подивляться, о, класна справа, але в мене нема часу. Ну, хоча б на це час, щоб був, <clears throat> правда, а, а, а це вже буде велика справа для поширення. Цікаво, правда, наскільки після такого запрошення зміняться наші перегляди, правда, і скільки людей побачить це відео. Я теж говорю це на початку, тому що до кінця, швидше за все, дослухають не всі, бо Євангеліє сьогодні надзвичайно цікава, <clears throat> і тому буде довго. Буде довго, але маю надію, що буде теж е, ну, цікаво. Е, бо для мене я сьогодні відкрив цю Євангелію в новий спосіб, хоч ми вже неї мільйон раз чули. Це Євангелію про те, як учні Ісуса Христа йшли е, полем і е, лускали, чи там ну, лускали, е, правда, колоски, е, а фарисеї до них причепилися. Але це Євангеліє, оказується, про Євхаристію. Це є Євангелія, яка найбільше дає нам зрозуміння у справі переходу від закону до Євангелії, тобто до пізнання любові Божої. Тому запрошую всіх залишатися зі мною якнайдовше, правда, або колись повернутися теж до перегляду цього відео, бо для, я для себе мушу подякувати вам, що для себе через вас багато чого усвідомив, читаючи коментарі на сьогоднішнє Євангеліє. Отож, це Євангеліє від Матея, дванадцятий розділ, початок, аж до восьмого розділу. Того часу Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж його зголодніли, заходилися рвати колосся і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: ось твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу. Він відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним? Як ото він увійшов у дім Божий і спожив хліби покладання, яких за винятком самих священників не можна було їсти, ані йому, ані тим, що з ним були. Або хіба ви не читали в законі, як священники у суботу порушують у храмі суботу і провини не мають? Я ж кажу вам, що тут більше, ніж храм.
Якби ви зрозуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ви б безвинних не осудили. Бо Син чоловічий є Господом і суботи. Така Євангелія дуже добре, маю надію, нам знана. Але Ісус говорить, що тут є хтось більший, ніж храм. Ну, хто може бути більший, ніж храм, лише сам Бог. Правда, тобто Ісус на секундочку, ну, пригадує або, ну, сподівається, що в ньому розпізнають не кого-небудь, а саме Бога, який прийшов у цей світ. Учні його відпочивають разом з Богом. Це, в принципі, є те, що було задумано від самого початку, від самого створіння. Отой шостий день, коли створіння, коли Бог сотворив людину, він завжди був, цей шостий день відбувся заради сьомого дня, заради цього відпочинку, да, до якого Господь нас запросив, бо, як, як пише письмо, що сьомого дня, скончивши е, всі свої справи, Господь відійшов у свій відпочинок. Да, і тоді, коли ми думаємо, що Господь, ну, втомився дуже сильно, створюючи людину, і мусив відпочити, ну то не йдеться про його відпочинок, йдеться про наш відпочинок, що ми є запрошені до того сьомого дня, до того відпочинку разом з Господом, тому що ми були створені на образ і на подобу Божу. Тобто Бог сотворив для себе ну, таких партнерів до спілкування, і в нас все для цього спілкування є. І тому, ну, люди, які розуміються на Старому Завіті, вони інтерпретували суботу не як, ну, от, не можна робити і все. Тільки дійсно це є відпочинок, дякуючи Богові, це Бог дозволяє нам один день відпочивати, і наше життя нікуди не завалюється. І ті люди, які вшановують сьомий день, вони розуміють, що, що времені на них все вистачає. Ті, які не вшановують, ну, дійсно, якось так виходить, що в них ні, ні, ні на що часу не бракує. Але, власне, ну, в цьому, правда, розумінні, коли Ісус це є Бог, а учні є з Ним, то учні вже якби переживають, ну, це воз'єднання з Господом, вони дійсно відчувають Його любов, вони дійсно спілкуються з Ним, тобто, ну, вони, вони вже є тими, які дійсно перебувають разом з Богом. А фарисеї стоять збоку і нарікають, бо вони цього не розуміють, вони цього не пережили. Ісус відповідає аргументами з Писання, правда, завершуючи підсумком, що Син чоловічий є Господом суботи. Да, і він тут говорить не лише про себе, бо кожний учень є сином чоловічим. Правда, ну, так же ж виходить. Да, що і тобто, ну, в інших Євангеліях синоптичних говориться так, що не людина була створена заради суботи, тільки субота була створена заради людини.
Да, і тому, ну, розуміємо, що, що це вже зовсім інша, інший підхід, до чогось іншого Господь нас запрошує. Він сам є господарем суботи, і так само людина має бути господарем цієї суботи. Тобто все Писання, воно нам стверджує, воно, ну, переконує нас в тому, що справжньою пасією Бога, тобто таким переживанням, чимось таким дуже особистим, дуже інтимним, ну, не є закон. Бог не є закоханий в законі, Бог є закоханий в людині. Да, і про це нам говорить Писання, і тому Ісус, використовуючи сьогодні аргументи з Писання, намагається переконати в цьому фарисеїв, ну і, звичайно, всіх читачів Євангелії. Е, варто звернути на терміни увагу, на, на терміни, які знаходяться в цій, в цьому уривку Євангелії. Учні, споживати, день свята, Давид, тобто, ну, Месія, символ Месії, правда, хліби покладання, священники, жертва і милосердя. Чи часом ці слова <laughs> не є, власне, тим, що описує нашу святу службу в неділю? А коли ми перебуваємо в неділю на службі, ми ці всі слова так само виконуємо. Ось в Одесі у нас тут трошки, ну, розбушувалася стихія, пару днів трошки пасмурно і, і от таке робиться, але, думаю, нам це не зашкодить. Отож, це є Євхаристія, опис Євхаристії теж. Є учні, споживати, день свята, знов Давид, хліби покладання, священники, жертва і милосердя. Це те, що, що ми переживаємо в неділю, е, і до чого Ісус хоче нас довести, до зустрічі з Богом. Правда, бо субота – це не є день, коли людина, коли закон хоче нас довести до, до зустрічі з суботою. Правда, і переживати, ну, всі ті приписи, які написані в суботу, робити. Тільки це є день, в який ми маємо дійти до, до відпочинку разом з Богом. Да, можна, тобто, якщо людина, переживаючи суботу, або, ну, сьомий день, тепер неділю, переживає його так, що вона не зустрілася з Богом по його відпочинку, то, то цей день він є порожній. Це вона не виконала приписів цієї суботи, цього дня. Да, і тому Ісус, ну, намагається дати нам цю їжу, тобто це життя з Богом, да, для нас. Це є наша справжня їжа, це є те, те життя, яке ми шукаємо. Може, не всі усвідомлюємо, що ми все ж таки шукаємо життя з Богом. Правда, Він намагається довести нас до цього через своє слово і через своє тіло. Да, що, що це є, ну, те, що нас веде до Бога. Да? Але так, як я сказав, що В суботу можна не зустрітися з Богом, так само і на Євхаристії можна не зустрітися з Богом. Да, прийти в неділю на службу Божу, вивчити всі тріщини в підлозі, в, десь там в стінах, подивитися, хто в чому вдітий, і з Богом не зустрітися. Да, так як тоді, так само і тут. Всі ті самі якби, моменти є присутні. Давид є особлива фігура в Старому Завіті, дуже багато пророцтв, які стосуються Ісуса Христа. Ну, вони якби написані в контексті Давида, бо він був ідеальним царем, тоді був один народ, один Бог, один храм, одна земля обіцяна, тобто все було ідеально. Да, і тому він як ідеальний такий цар став, ну, можна сказати, прикладом або символом, ми говоримо біблісти, фігурою майбутнього Месії. Да, і тому тут те, що говориться за е, правда, Давида, ми в певному моменті, ну, в певній мірі можемо прикладати до Ісуса Христа. Да, і Ісус теж сьогодні його сам кличе як, як приклад до розуміння своєї поведінки. Отож, так як е, е, ті, що були з Давидом, зайшли до храму і їли той хліб покладання, вони не їли плід заборонений, так як Адам це зробив. Правда? І, ну, учні Ісуса Христа, вони теж не їдять плід заборонений. Ну, бо не можна було лускати, іменно лускати. Те, що ти з голоду помираєш, нікого не цікавило, а оце, що не можна лускати. Так само вони не крали цей хліб, бо євреї залишали там, не пам'ятаю, пів метра чи півтора метра. Вони їх не жали, цих країв, щоб бідний міг собі взяти і отак, власне, з'їсти, тільки не в суботу, бо, бо це ж, ти ж молотиш зерно, і це їх, як би сказати, смущало в поведінці учнів. Тобто учні Ісуса Христа, так само як друзі Давида, вони якби прирівнюються до священників. До священників, які могли споживати цей хліб, і їм за це гріха не було. Да, і так само Євхаристія з нас робить е, дітьми Божими, подібними до Бога, е, правда, що хоче милосердя, а не кривавої жертви. Да? І Євхаристія з нас робить цих дітей Божих, які, чи священників теж, да, які можуть споживати, ну, от такі речі, тобто Євхаристію, можуть споживати цей хліб е, да, дітей Божих. Учні більше не раби, да, але вони господарі закону, бо вже зробили цей крок вперед. Вони переживають милосердя Отця. І це для них є закон, і ця любов Отця, яка є милосердна, вона для них, ну, стремиться до того, щоб зробити їх, ну, справжніми учнями Бога, тими, кого Бог любить. Ну, Бог любить всіх, але Він хоче, щоб учні його були ось такі.
Вчора ми в Євангелії розбирали той момент, коли Ісус запрошує всіх нас надіти на себе Його ярмо. Да? Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. Якби ми вчора робили коментар, то ми пояснювали так, що втомлені – це ті люди, які намагаються виконати закон самотужки. І вони, напевно, втомлюються. Але людина, скільки б не намагалася самотужки зробити закон, вона в кінці кінців десь там впаде, десь там згрішить. Да? І от тоді ця людина мало того, що втомлена, вона ще й обтяжена, обтяжена провиною. Да? І Ісус каже, слухайте, перестаньте дурака валяти. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, надіньте на, на себе моє ярмо. Да? Бо моє ярмо приємне і мій е, тягар легкий. Ну, ярмо – це такий інструмент, е, можна так його назвати, таке знаряддя, е, да, засіб, який вміє керувати тваринами, їхньою енергією, да, воли, коні, ну, швидше, швидше воли в ярмо за, за, запрягали. Е, і от вони, ну, якби керують, це ярмо керує їхньою енергією, робить її корисною. Тобто, щоб вона притримувалась певної дороги, та тваринка. І так само, ну, розуміємо, що закон є таким ярмом, який керує людиною. Але Ісус каже, що ні, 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 давайте трошки інакше. Я буду в тій другій половинці ярма, да, а, а друге місце для вас, можете надівати моє ярмо, бо я вже там запряжений. Да, і я буду керувати вашою дорогою. Да, так як я син Божий, да, і для мене виконувати закон не важко, тому що я люблю Бога Отця, да, а любов сама для себе є закон, мені закон не потрібний. Да, як казав святий Августин, люби і роби, що хочеш, тому що люблячи, ти ніколи не скривдиш. Да. І от каже, ну, навчіться від мене виконувати заповіді, бо я, я їх люблю і я нормально їх виконую. Мені це не важко, бо я люблю Отця, люблю заповіді, і вони направді для мене є зрозумілі і, і так далі. Тому вдіньте на себе моє ярмо, Сина Божого. Да. І мій тягар буде легкий, так як нам дуже легко робити добро для тих, які нас люблять. Да, ось про це говорить Ісус, що почніть до закону підходити так, і у вас все получиться. Учні зголодніли, так пише Євангелія. Людство направді є голодне, але голодне є життям з Богом. Ми не завжди це усвідомлюємо собі, правда, бо різні речі ми намагаємося їсти, так як Адам, правда, помилився, з'ївши не те, що дає тобі життя, а те, що приносить смерть, тобто смертельні речі. І ось, власне, субота, вона, ну, є тим днем, який дає нам можливість засмакувати це життя з Богом. Ми його шукаємо, і сьомого дня ми повинні дійсно, ну, от його переживати. Да, і тому на Євхаристії стільки є часу На Слово Боже, бо Слово Боже – це і спілкування з нами. Да, так само Ісус, ну, за себе скаже, що я є хліб життя, який з неба зійшов. Хто споживатиме цей хліб, житиме вічно. Да, тобто, знову ж таки, так як я сказав, що ми шукаємо життя, життя з Богом, життя вічного, і це все Ісус нам пропонує. В Євхаристії Євангелія на це теж натякає. Фарисеї, вони виконують закон, але без пізнання любові Божої. Як це важко, правда? Як це неможливо, і вони намагаються це все робити. Вони залишаються цими втомленими і обтяженими. Да? Бо Ісус каже, ну у вас там типа все хорошо е, з тим виконанням заповіді, а як з заповіддю любові? Все ж таки найголовніше – возлюби Бога і возлюби ближнього. А ви як себе ведете по відношенню до грішників? Чого ви від них ховаєтесь, чого ви не можете сісти з ними поїсти, навчити їх, там, підказати і так далі. Да, тобто вони постять, вони, власне, в сьомий день постять і не входять у цей відпочинок разом з Богом, тобто залишають самі себе голодними, залишають себе без цього хліба дітей Божих. І, ну, не є направді тими, кого Бог хотів би мати за, за своїх учнів, за своїх дітей. Вони роблять те, що заборонено законом, але Ісус намагається нас навчити, що не закон повинен регулювати наше життя, а наше життя повинно регулювати закон. Це було б добре сказати нашим депутатам, оті, які приймають ці всі закони, правда, запитати, чи народ України, він живе заради закона, чи закони мають бути підписані так, щоб цей народ України міг жити. Дуже часто, власне, ти читаєш ті закони і бачиш, що якісь такі, ну я не знаю, для кого воно пишеться, але напевно, не дуже часто бракує нам якогось такого переживання за людей, більш переживання за закон. І от щось подібного, такого нелюдського відбувається в, власне, справі віри, в справі релігії, коли фарисеї починають неї пояснювати. Ну, направді, так як вони пояснюють Бога, пояснюють закон, пояснюють заповіді, то було б любому було б важко залишатися віруючою людиною і не втікати від Бога. Да, так як одна людина сказала для атеїста, знаєш, той Бог, якого ти сам собі придумав, якого ти сам собі намалював, я б в нього теж не вірив би. Я би такого Бога теж не любив би. Отож, хто вибирає закон за принцип життя, жертвує йому своє життя, тобто приносить в жертву своє життя в ім'я закону. Ну що таке закон? Це ж не Бог.
Людина думає, що як вона виконує весь закон і послушна закону, то вона послушна автоматично Богові. Ну ні, так не є. І це намагається Ісус, власне, нам якось пояснити чи в усіх Євангеліях, можна сказати, в кожному фрагменті Євангелії. Хто вибирає любов Отця, той тішиться життям Божим, і той їсть у суботу, той споживає, власне, ті хліби, які заборонені. Те, що учні чинять, правда, це не є якийсь там один з, правда, якийсь там переступ. Це є космічний переступ, бо це є перехід від закону до Євангелії. Перехід від, власне, рабства закону до свободи дітей Божих, до пізнання милосердя Божого. Тобто учні, дійсно, переступ, можна сказати, роблять такий ступ, один крок, власне, в сьомий день. Тобто там, де, де дійсно людина стає більш подібною до Бога. Да, цей образ і подоба Божа в нас просипається тоді, коли ми заходимо на цей рівень спілкування з Богом, на цей рівень любові з Богом. І Ісус, який виховує своїх учнів, Він же ж їм товаришує, Він це стверджує, да, що я хочу, щоб отак мої учні себе вели, щоб вони вміли переступити за, через закон, сподіваючись на милосердя Бога, да, і на любов Бога. Звичайно, ну, розуміємо, що тут <clears throat> це лускання е, нікому не заважає, тільки закону в цю суботу. І так само Бога це не ображає, бо Бог, напевно, хоче, щоб його діти були наєджені, так як кожен із батьків. Початок нового життя, де не закон найголовніше, а любов, яка сама для себе є закон. Так було від початку. Так Бог планував, коли створював людину. Там ж ніяких заповідей майже не було. І сказав, що, будь ласка, чиніть землю собі підданою, розмножуйтесь, наповнюйте землю. Правда, інших заповідей там не було. Поки Адам не з'їв цей заборонений е, плід, обманутий через диявола, все керувалося любов'ю. А коли вже прийшла брехня, ну, то, на жаль, любов е, десь ділася, і, і поведінку Адама, поведінка Адама стала такою, яка, якою стала. Ісус далі цитує ці два фрагменти, чи ці два моменти, які написані в Писаннях, тобто описує Давида з його поведінкою, з поведінкою тим, тих, які були з ним, тобто його слуг, і так само священники, які працюють в суботу, при цьому не порушуючи закон. Ісус цитує Писання, щоб показати, що в Писанні є набагато гірші переступи, там більше такі святі речі переступаються через більш святі речі, ніж його учні, а все одно Писання це ставить у приклад. Да, так як Давид, ну, був поставлений в приклад людям, що, що його поведінка була нормальна і адекватна.
<clears throat> Так як Давид дав хліб тим, які були з ним, так само Ісус дає нам Євхаристію. Да, е, Давид увійшов у дім Господній, а де ще людині шукати е, хліба? Де ще людині шукати допомоги? Пам'ятаємо, що Давида тоді переслідували його вороги, і він ховався, і тому забіг, ну, зайшов до храму, а не маючи що їсти, власне, взяв ці, е, взяв ці хліби. Священники Старого Завіту, вони нагадують нам учнів, бо вони вже тоді дійсно почували себе такими близькими з Богом, вони вже, мабуть, якось засмакували цієї близькості з Господом, і тому могли собі це все дозволити робити, але це теж, ну, для них було не більшою радістю, мабуть, те, що вони переживали цю близькість з Богом, і аж таку близькість, що могли споживати ті хліби, які, ну, для, для Бога були приносені, принесені, принесені. <clears throat> Щось більше за храм, каже, тут є щось більше за храм, каже Ісус, і дійсно Він є більшим за храм, і так як ми сказали вже на початку, більшим за храм є лише Бог. Такий собі санктуаріум, тобто Ісус, який ходить між людьми, і який направді наближає людям милосердя Отця, вчить їх про це милосердя, ну, ну дійсно є більший за храм, і, і люди це, це бачили і його переживали. Ви б не засудили людей безневинних, каже Ісус до фарисеїв, якби ви пізнали, що Бог хоче більше милосердя, ніж кривавої жертви. Безвинність учнів тут походить від милосердя Бога. Да, Ісус є тим, хто, хто може це засвідчити, бо, ну, ми ж бачимо, що Ісус, ну, якось не має претензій до своїх учнів за їхню поведінку. Ну, а фарисеї, які не зрозуміли милосердя Божого, засуджують учнів, які вже живуть цим даром Божим, цим милосердям. Син чоловічий є також господарем суботи. Хтось, хто є більший за храм, він іде до храму, до храму в Єрусалимі, все його паломництво життєве прямує туди. І там, як ми пам'ятаємо, він його очистить від кого? Від жертовних тварин. Да, повиганяє всіх овечок. Правда? І там він об'явить свій суд в Єрусалимі, тобто об'явить Боже милосердя, яке об'являється в найбільший спосіб на хресті. І тому, ну, ця фраза «я хочу милосердя, а не кривавої жертви», ну, насправді є дуже глибока, і неї можна зрозуміти лише в контексті Ісуса Христа. Може, тому навіть і фарисеї мали проблему з тим, щоб розпізнати, про що це говорить, як це його зрозуміти, де в Євангелії є оці всі моменти, е, ну, в яких можна зрозуміти, що означає Що Бог наш є насамперед милосердний, а не вимагає оці всі жертви. Ну, є, є цей псалм сто тридцять шостий, правда, де е, ну, він дуже такий, е, ну, прославляє Бога, і там кожний другий рядок, тому що навіки милосердя Його. Да, він сотворив світ, тому що навіки милосердя Його. Він вивів народ з Єгипту, тому що навіки милосердя Його. І отак, власне, весь псальм прославляє Боже милосердя. Кожна друга строчка, власне, йдеться про те, те почуття Бога, яке дуже є важливе. Коли ми говоримо, що Бог є любов'ю, ну це дійсно найвища правда про Бога, да, але ще з маленьким таким забарвленням, особливо Лука любить це забарвлення додавати, тому що його милосердя, воно не просте, воно є, ну, його любов, вона не проста, вона є милосердна, тобто та, яка любить там, де немає що любити. Любить там, де ніхто не заслуговує на його любов, але, власне, ну, такою є любов Божа. І про таку любов Божу говорить Євангеліє. Так як я обіцяв, буде довго. Маю надію, що, надію, що було цікаво. <laughs> Не знаю, скільки людей вижило до кінця, але прошу, звичайно, як завжди, поставити той лайк, правда, написати плюс-плюс в коментарях. І цього буде направді достатньо, це вже буде велика справа. Звичайно, якщо хтось напише теж мотивуючий коментар, то буде мені дуже приємно і, і трошки легше буде шукати час на, на наші записи. Дякую ще раз всім за увагу. Бажаю всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!